Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог є любов, Він любить людей. Алілуя. І так, буття. Коли Бог створив цю землю, Він також створив людину і поселив її на землі. І Біблія говорить, сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за вподобою нашою. Бог, Біблія далі нам говорить, що Бог мав в собі образ людини як світло, як життя, як любов, як віру. Бог мав в собі образ людини. Він не просто так створив людину, а ну щас щось зроблю, може щось вийде. Він не бормотав щось, коли вдихав дух життя в тіло людини. Бог не казав, а ну може щас щось гарне вийде, дай-ка я щось спробую. Ні, він мав чіткий образ в собі, яку він хотів бачити людину. І це не просто говорилось про тіло людини, це говорилось про дух, душу і тіло людини. Перш за все, це говорилось про дух людини. Образ і подоба. Це дух людини. Людина є дух, ти маєш душу і живеш в тілі. Дійсна людина, будь-яка людина, народжена згори чи не народжена, або ми говоримо християнин, віруючий, дитё Боже, або людина не є зараз дитём Божим, не прийняла дар праведності. Вона, будь-яка людина є, перш за все, дух, ти маєш душу і живеш в тілі. Душа – це частина духа, це разум, воля, емоції. І так, Бог має волю, Він має почуття. Він є Бог світла, Він є Бог любов, Він має віру, Він є Бог праведний, святий. Ісус такий же, Дух Святий такий же. І так Бог говорить, створим людину по образу нашому, за вподобою нашою. І коли Бог творив людину, коли Він говорив ці слова, вдихаючи дух життя в тіло людини, Він вдохнув саме той образ і подобу себе самого. Він вдохнув людину той дух, який він бачив в собі, яка людина повинна бути, і він вдохнув той дух, який є подобний йому, подобний Богу, Ісусу Христу, Духу Святому. І зараз я вам скажу, є таке відкриття, це не моє особисте відкриття. Я його чув дуже давно. Но той чоловік, який поділився цим відкриттям, він сказав, коли ти перший раз говориш чиєсь відкриття, ти можеш сказати, брат такий-то сказав.
Потім він говорить, коли ти будеш вже другий, третій, четвертий раз говорити це відкриття, ти можеш просто його казати, як від себе. І знаєш, я вже не перший раз це кажу відкриття. Тому я не буду казати, що брат такий-то сказав, колись він, де він сказав. Просто є таке відкриття. Да, воно не моє, але воно мені дуже приємно, воно є в моєму дусі. І так, коли Бог говорив, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І також Біблія нам говорить, що Ісус Христос, як Агнець Божий, був закланий, що перш створення цього світу, перш ніж появилась людина на землі, як дух, душа і тіло. Ну, Бог вже мав в собі образ духа людини. І коли він вдохнув тіло людини, людина стала подобною Богу на землі. По духовній природі людина стала подобною Богу на землі. Людина, яка могла проявляти себе, людина як дух, яка могла проявляти себе через слова і вчинки, через те, що вона бачить, чує, вона мала дух, подобний Божому духу. Сьогодні ми говоримо, що ми по образу і подобі Ісуса Христа, воскресшого Ісуса Христа. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. І так, от то відкриття. Коли Бог говорив про створення людини, Ісус сказав: Батько, якщо ти створиш людину з свободною волею, правом вибору, людина може вибрати не слухати тебе. Вона може вибрати поступити так, як їй заманеться, як вона захоче. І тоді вона згрішить. Тому що перед цим Біблія говорить, що сатана, він перший той, хто згрішив. Ісус сказав, що сатана, він перший згрішив. Тобто він ослухався Бога, він в своїй волі вибрав свою волю, а не волю Божю. І тому він згрішив і він пав. І так, Ісус говорить: Батька, якщо ти створиш людину з свободним вибором права і волі, він наслухається тебе, він може ослухатись тебе, він може згрішити. І тоді він перемен... зміниться в дусі. Батько каже, я хочу таку людину, я хочу створити людину зі свободним правом волі і вибору. Я хочу створити людину по своєму подобію, щоб вона в дусі була подобна нам.
Ну і за гріха людина втратила подобія Боже. Ну Ісус повернув нам, повернув нам в дусі подобіє Боже. Образ, який Бог мав ще з початку створення світу для людини, Ісус повернув нас в подобіє, в дусі, в подобіє Боже. І Бог дав нам Слово, щоб ми могли вибирати сьогодні Його Слово. Ісус відкупив нас від гріха Адама, від духовної смерті. Ісус все зробив, щоб людина сьогодні могла народитися згори і не мати духовну гріховну природу. Ісус все зробив, щоб ми сьогодні, люди, могли вибирати робити добро, тобто Слово Боже. Не просто добро, от я роблю добро, тому що це добро. Да, ми робимо добро, тому що це добре, але ми робимо, на, основуючись на Слові Божому, на тому, як веде нас Дух Святий, ми основуємось на духовній природі, яку ми маємо. І це є подоба воскресшого Ісуса Христа. І так, написано, Бог полюбив світ людей, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, Бог полюбив людей. Це його природа. Він любить людей. Бог любить людей. Бог є любов, Бог є світло, Бог є життя. І ти знаєш, всюди, всюди, починаючи з будь-якого міста Писання, Ветхого Заповіту, Нового Заповіту, якщо дійсно ми хочемо більше розуміти Бога, мати відкриття про Бога, про Ісуса Христа, про Духа Святого, нам дійсно можна в будь-якому місці, де ми зустрічаємо слово Бог, і Бог це означає всемогутній, той, хто творить чудеса, для кого нема нічого неможливого. Слово Бог також це любов, світло, життя. Тобто можна всюди, сміливо, сміливо ти можеш це робити. Всюди, де ти зустрічаєш в Біблії слово Бог, ти можеш підставляти і читати всемогутній, вседержитель. Той, хто є любов, світло, життя. І далі читати, що там говориться про Бога, про його роботу. І так, Ісус вот чітко сказав. І це також нам описує Бога, подобія Бога. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбити та нищити. А Ісус говорить, я прийшов, щоб ви мали життя і по достаткам, щоб мали. Тобто Ісус чітко тут сказав. І знаєш, не треба нічого тут видумувати, вигадувати. Тут чітко, ясно написано, що злодій закрадається, щоб красти, вбивати і губити, нищити. А Ісус говорить, а я прийшов. Тобто Любов прийшла, світло прийшло, життя прийшло, всемогутність прийшла, чудеса прийшли, щоб ми мали життя. Алілуя! І от Іван в своїх посланнях пише, перше від Івана четвертий розділ написано: «Улюблені, любимо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за гріхи наші. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один, коли один одного любимо, то Бог в нас перебуває, любов Його в нас удосконалилась. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І так далі ми можемо прочитати це послання від Івана. І так можна почитати: улюблені, любимо один одного, бо від Всемогутнього, від Вседержителя, від світла, від життя, від любові любов. І кожен, хто любить, родився від Всемогутнього, від Вседержителя, від світла, від любові. Та він ведає, знає, що Бог є любов. Іван пише, що фізично ніхто не бачив Творця, Вседержителя, Всемогутнього, того, хто створив цей світ. Даже ми сьогодні не бачили фізично Ісуса, як тоді учні Його бачили, які написали нам послання Євангелія. Но ми, звідки ми знаємо, звідки ми це впевнені в тому, що Слово Боже – це істина, а Дух Святий, Він свідчить нашому духу, що Бог нас любить, що так полюбив Бог нас, людей, що віддав свого Сина. І тому, коли ми поступаємо дійсно по нашій духовній природі, по нашому народженому духу, який по подобію Ісуса Христа, по подобію Бога, то дійсно той, хто є всемогутній, той, хто є вседержитель, той, хто є світло, той, хто є дає життя, той, хто є дійсна любов, він проявляє себе. Біблія говорить, що коли ми практикуємо життя віри, яка двіжима любов'ю, ми, коли ми практикуємо Слово Боже, то наше чувствування, наш разум, воля, емоції, наше восприяття цього світу обновлюється, змінюється. І ми вже не реагуємо злом на зло.
Да, ми реагуємо на зло любов'ю Божою, світлом Божим, життям Божим, всемогутністю Божою, природою, духовною природою, яка по подобі воскресшого Ісуса. А Ісус не терпить поразки. Ми говоримо, Ісус переможець, ми в ньому, Він в нас. Перемога Ісуса Христа і могутність Його імені, вона проявляється не в нашій роздражительності, не в нашій критиці, не в нашій злобі, не в тому, що ми когось обзиваємо, ругаємо. Ну це ж погана людина, чого я буду говорити, що вона хороша людина? Ти можеш не говорити, що це хороша людина, ну і не говори, що це негідник, злодій, постійно кажучи це. Довірся Слову Божому, Духу Святому, який в тобі, духовній природі. Що сказати, як поступити? Алілуя! Той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі. Ми говоримо, Бог з нами, можна сказати, всемогутній, вседержитель, світло, життя, любов зі мною, в мені, через мене, за мене. Бог мій помічник, всемогутній, вседержитель, той, хто творить чудеса, світло, любов, мій помічник. Алілуя! Алілуя! І так, дух людини, яка народжена згори, дух людини, яка прийняла Ісуса Христа, дух людини по подобію воскресшого Ісуса, має природу любові, має природу світла, має природу життя. Тому ми можемо бачити всемогутність, чудеса того, хто любить, того, хто є нашим духовним Отцом, того, хто пильнує над Словом Своїм, того, хто так нас полюбив, що віддав за нас Сина Свого. Во ім'я Ісуса. Амінь.